Сьогодні ми в гостях у неповторної Ольги. Розкажіть, будь ласка, Ольго, про себе. Хто ви, звідки ви?
Мене звати Оля, я з України, з Сумської області, міста Глухова.
Історична довідка. Глухів – одне із найдавніших міст України, засноване 992 року. До наших часів збереглися залишки укріплених городищ скіфів. Вони розташовані неподалік Глухова. З часу заснування він захищав Русь від кочівників, відродився після страшної епідемії чуми, став останньою столицею гетьманської України. Глухів свого часу відвідували Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Михайло Глинка, Микола Костомаров. У 1860 році видатний вчений, хірург і педагог Микола Пирогов відкрив у Глухові першу в Чернігівській губернії недільну школу. Глухів неповторний у своїй величній красі. Розкажи, будь ласка, Ольго, яким було твоє дитинство?
У мене було дитинство, як, мабуть, у всіх наших дітей того часу. Ходила в школу, ходила до музичної школи, завжди приймала дуже активну участь в школі, в творчому житті школи. Все, як у всіх дітей на той час було. Телефонів не було, інтернету не було. Дома приходилось себе якось займати творчістю, малювала, щось там виробляла вдома. Таке було звичайне дитинство, як, мабуть, у нас у всіх.
Хто були твої батьки?
Батьки в мене були також звичайні люди. Батько в мене був водієм, мама була вихователькою в дитячому садочку.
Чи пам'ятаєш ти свою першу вчительку?
Так, звичайно. Моя перша вчителька була Алла Іванівна. І коли я додому приїжджаю, я частенько її бачу. Вона вже дуже доросла, похилого віку. Я завжди зупиняюсь, ми з нею спілкуємося. Так, я пам'ятаю її дуже добре.
Який шкільний предмет був найнеулюбленіший?
Мабуть, це була математика.
Чому?
Не знаю, не дуже вона мені подобалась. Фізика. Всі такі предмети, що де треба було щось рахувати.
Не дуже мені подобались.
Який шкільний предмет тобі найбільше подобався?
Ну, більш за все, як творча людина, я любила все, що пов'язано з творчістю. Це була музика, я співала в хорі, я грала на акордеоні, це було малювання, дуже любила малювати, труди, ну, танці, все таке, що пов'язано з творчістю, я дуже любила. А ось фізкультуру я не дуже любила.
<laughs> Фізична активність не дуже подобалася.
Ні, ніколи. Ходила на фізкультуру, тому що це треба. А так, щоб я її любила, я її не любила.
А як же здоров'я, здоровий спосіб життя?
Ох. Ну, от навіть зараз я якось намагаюся щось робити, фізичні якісь вправи, але це мені дуже тяжко дається, і не можу я так, щоб воно було в мене постійно в моєму житті. Ну, не вдається.
Ніколи, ніколи не пізно розпочати щось нове. Ніколи не пізно.
Так, я ще думаю, да, то в мене ще є час на це.
Як далі складалося твоє життя після школи?
Після школи я вступила до училища культури та мистецтв міста Суми. Там я навчалася на факультеті народного мистецтва. За фахом я акордеонист-акомпаніатор. Так як я закінчила музичну школу в свій час, я вирішила йти по цьому шляху.
І далі, коли наступив той момент, коли ти зустріла свого майбутнього чоловіка?
Так, ми з ним перший раз зустрілися випадково на телеграфі. Раніше не було телефонів мобільних, і ми ходили телефонувати батькам на телеграф. Він там був зі своїми друзями, яких знала моя подружка. Ми познайомилися, а потім ми зустрілись з ним, десь більш ніж півроку пройшло, і другий раз ми вже зустрілися, і він провів мене додому. Після цього він почав настаювати, щоб зустрічати, наполягати.
Наполягати, наполягати.
Так, він почав наполягати, щоб ще зі мною зустрітися. Я не дуже хотіла, чесно кажучи, але подружка моя каже, ну, непоганий хлопець, сходи на побачення. І я була старостою в гуртожитку, і на перше це побачення я дуже запізнилася. Десь більше, ніж година він мене чекав, але я прийшла, і він стоїть біля телеграфу, мене чекає. Так.
Наполегливий, дуже наполегливий.
Дуже.
Він знав, чого він хоче.
Да, він дуже-дуже наполягав, навіть він в перші дні, скажімо, освідчився мені в коханні і прям запропонував, сказав, що я хочу з тобою одружитись. Для мене це було дуже дивно, незвично, бо в Україні у нас так не прийнято не зустрічатись, не знавши людину і такі робить пропозиції.
Але так сталося, і він після того, як він поїхав до своїх батьків, повернувся, він попросився до мене приїхати в гості, щоб зустрітися з моїми батьками. Це було у мене день народження, мені було 18 років, і він приїхав до мене в місто, в Глухів, познайомився з моєю родиною. Моїй родині він дуже сподобався, але на початку мама дуже хвилювалась, і коли я їй сказала, що у мене є такий друг з Йорданії, вона не дуже була задоволена, що це дуже далеко, вона розуміла, що колись прийдеться мені, може, поїхати, що це інша релігія, це інші люди. Так сталося. Але я не жалкую, слава Богу, що саме він мій чоловік.
Які були твої перші враження від Йорданії? Пам'ятаєш?
Ну, коли ми приїхали, це було вже дуже запізно вночі. І коли ми їхали до його міста Карак, було дуже темно, не дуже все було видно. Але я помітила, що якось такі, як з аеропорту ми виїхали, там по дорозі такі якісь для мене незвичайні якісь будиночки, щось таке, що я думала, що це таке?
Моя подруга називала їх шпаківнями.
Так, щось таке воно нагадувало. А потім, коли ми приїхали до нього, додому, так, у нього дуже великий у батьків будинок двохповерховий, це мене вразило. Все було дуже добре, вони хотіли, щоб мені тут було дуже зручно, намагалися якось мені допомагати. Ми жили спочатку з батьками разом. 5 років ми прожили в іншій, ну, біля них квартира над ними, прожили разом. Завжди всі, ну, свята, вихідні ми проводили разом. Все добре, але були якісь свої часи. Спочатку, як ти починаєш все осмислювати і думаєш, як це все далеко від батьків, що все інакше, інша культура, було тяжко. Перші дні, перші часи було дуже тяжко. Але нічого, звикла.
Скажи, будь ласка, а яким чином ти потрапила у Акабу?
Ну, мій чоловік тут знайшов собі роботу, і ми всі разом переїхали в Акабу. І тут у мене почалось зовсім інше життя.
Які плюси життя у Акабі?
Ну, це дуже затишне містечко, невелике. Мені дуже подобається, що все дуже поруч, можна не дуже багато витрачати часу на поїздку з одного місця в друге місце. Мені дуже тут подобається, тепло, є море, що ще можна і побажати. Взимку не холодно. Мені дуже подобається місто Акаба, я люблю.
А чи є мінуси у проживанні тут?
Для мене ні. Для мене все добре. Може, тільки одне, що так, у нас нема української хати. У нас дуже маленька українська діаспора. Хотілося, щоб вона була більше. Оце тільки мінуси. Не так, ми не можемо так зустрічатись, як ви зустрічаєтесь в Аммані. Хотілося, щоб у нас також були такі заклади і заходи, куди б ми могли б ходити разом. Але ми намагаємось зараз з дівчатами збиратися, українками, спілкуємося. Ми так почали зараз спілкуватися саме українки між собою.
Так, можливо, саме тобі випаде почесна місія заснувати осередок української хати саме тут у Акабі. Ти не думала над цією ідеєю?
Ну, я вважаю, що це дуже відповідальна місія, тому поки що я не можу відповісти на це питання. Навіть не знаю.
Добренько, давай поговоримо про роботу. Ким ти працюєш?
Так, я працюю в школі вчителем малювання, трудів, декором займаюся, я роблю, прикрашаю залу для всяких концертів, свят. Я люблю дуже свою роботу, люблю школу. У нас дуже гарна дирекція школи. Діти своєобразні, але ж гарні. Я дивлюсь зараз, що як в світі, які діти бувають, то дивлюсь на цих йорданських, так, вони відрізняються трішки від наших дітей, але це діти, і вони по-своєму для мене гарні.
Чи знають вони, звідки ти? Чи знають вони, що ти українка?
Ну, вони спочатку нас в школі всіх називали вчителів русіят, як тут звикли всі нас рівняти, що ми росіяни. А коли почалася війна, так, я про це не мовчала. І деякі діти, вчителі навіть самі з початку війни почали запитувати міс, звідки ти. І я ношу прапорець маленький на своїй формі, і деякі діти вже знають, що це прапор України, а деякі діти ще питають, звідки я. Так, тому зараз діти і вчителі навіть почали нас після початку війни різнити, хто з Росії, хто з України. У них у кожного також є своє становлення до цієї проблеми, до цієї ситуації в житті в нашому. Тому так, звичайно, діти багато хто вже зараз цікавиться, звідки я.
Чи можна тебе запитати, яким був останній рік для тебе?
Ну, останній рік був для мене дуже тяжким, так як, мабуть, для усіх нас, українців, де б ми не жили. Так, я не живу під бомбами, під взривами. У мене тут все спокійно, але я дуже хвилююся і переживаю за всю Україну, не тільки за свою родину. З початку війни мені було дуже тяжко, і я відчувала, що я люблю кожного українця, кожного захисника, який захищає нашу рідну Україну. У мене таке було чувство, що відчуття, що я кожного б його обійняла. Дуже тяжко. Ця тема війни дуже тяжка.
Що тобі було найважче пережити?
Ну, з початку війни у мене син був в Києві, він там навчається в університеті. І він повинен був приїхати додому 3 березня, але він не встиг. І коли почалась війна, він був в той час в Києві. Мама була у мене у місті Глухові, яке також було не місто, але було околиця міста захоплена росіянами. То мені було дуже тяжко, я дуже хвилювалась за їх. Цей час для мене був дуже тяжкий. Але, слава Богу, він виїхав зразу на Західну Україну, мій син, і прилетів сюди в Йорданію. А мама залишилась вдома. Вона сказала, що я не покину будинок мого брата, свого сина, свого онука, правнуків. Вона таки залишається вдома.
Хто тебе підтримував в найтяжчі моменти? Діти, чоловік, друзі.
Ну, в найтяжчі моменти, якщо взяти цей рік, це був саме тяжкий в моєму житті, то, звичайно, підтримував чоловік і діти, ми всі разом вболіваємо за Україну. Так, є деякі друзі, які підтримали мене, я їм дуже вдячна за це. Але це друзі, найбільше вони самі українці, які також за це дуже хвилювалися. То ми підтримували один одного. Так, це були самі найближчі люди, це моя родина. Так, у мене ще дуже підтримала родина мого чоловіка. І не те, що там сестра, мама, навіть мами моєї свекрові, невістки деякі, сестри, вони так підтримували мене.
Добренько, завершимо цю тяжку тему і давай перейдемо до трошки веселішої теми. Чи знаходиш ти вільний час для себе? Крім роботи, крім сім'ї, чи є час для себе самої?
Ну, для самої, якщо що ви маєте на увазі для самої, так, мабуть, нахожу, звичайно. Є час і для творчості, і для роботи, для сім'ї. Так, мабуть, нахожу, але, може, не дуже багато, бо це для мене не є дуже основним.
Ти є творчою людиною? Розкажи, будь ласка, як ти себе реалізуєш у творчості?
Так, я завжди любила творчість з дитинства. Я пам'ятаю, як раніше в школі ми робили завжди на Новий рік стінгазети, так називались вони. І я приходила додому і також брала якийсь картон, якусь бумагу, била ці ялинкові іграшки, і завжди у нас вдома на Новий рік були стінгазети.
Я це теж пам'ятаю, я це теж робила.
Так, я завжди чимось, мені було дуже цікаво щось робити руками, і я завжди щось новеньке для себе знаходила. Коли приїхала в Йорданію, я не працювала спочатку, і я почала себе шукати, чим би я хотіла б займатися. І перша моя творчість тут була, це, звичайно, я почала в'язати сумки. І це така була у мене свій заробіток перший із таких в творчості. Я почала дуже багато в'язати, щось там шити, із стрічок навіть. Це була моя таке перша творчість в Йорданії. А потім, коли ми приїхали в Акабу, у мене було більше вільного часу, більше було можливості кудись ходити, щось бачити, купувати, то я почала дуже багато чим займатися. Я вишивала стрічками, займалась декупажем, це такі серветки кольорові, там наклеювання там на різну посуду, дуже красиво було. А потім, коли почався карантин, я від скуки думала, що ж я ще не зробила. Ну, помимо всього цього, я багато чим уже займалась. Я спочатку спробувала варити мило. І були всі магазини закриті, але у мене тут жила одна подружка київлянка, я її <laughs> водила за собою пішки по Акабі, бо не було транспорту тоді. І ми ходили все, шукали цю мильну основу та всякі травки, аромати. І я почала робити мило. Мені було дуже цікаво. А коли вже нам відкрили дорогу, ми поїхали в Амман, і я купувала для мила собі там форми різні.
І я побачила епоксидну смолу на сторінки. І сестра чоловіка мені каже: спробуй ще це. І вона мені замовила пів кіло цієї смоли. Я привезла додому, і вона дуже довго у мене лежала, декілька місяців, я не знала, що з нею робити. А потім почала дивитися різні відео, як люди з неї виробляють всяке. І я спробувала. Мені дуже сподобалось, що це дуже цікава техніка, що нею можна робити всякі вироби для декору будинка, прикраси робити, прикрашати, заливати столешниці столів. Мені це дуже сподобалось, і я почала розвиватися в цьому напрямку.
І зараз я знаю, що є окремий напрямок у твоєї творчості – це українська символіка, вироби з українською символікою.
Так, коли почалась війна, і у нас був чат з дівчатами-сумчанками, і всі почали спілкуватися і обмовляти цю тему, що зараз ніхто не хоче, щоб їх асоціювали з росіянами, не хочуть, щоб їх називали росіянками. А як ми можемо показати суспільству? Тільки якщо одягнуть щось в наших кольорах нашого прапора. І вони кажуть, де це все можна купити. І коли вони дізналися, що я працюю з епоксидною смолою, вони кажуть, давай тоді пробуй щось роби. Я навіть не знала, що це можна зробити, як це все можна було вигадати. І я пам'ятаю, перше, що я спробувала, зробити брелки у виді сердечка, що я купила жовто-блакитні бусинки для вишивання, так, намистинки.
Намистинки для вишивання.
І я почала це з них робити прапорці. А потім я вже почала цю тему розвивати, і я дуже стала багато, мені цікаво, як що можна буде поєднувати ці два кольори, сережки, прикраси, брелочки, ну, всяке інше.
І доросла до того, що зробила карту України.
Так,
Це, напевно, найбільший проєкт.
у мене було два замовлення, дві мапи України. Одну я зробила годинником, а інша була просто як мапа, там були написані наші самі, ну, крупні обласні центри. Так. Мені дуже сподобався цей проєкт, це було дуже цікаво мені спробувати цю роботу, бо я завжди дивлюся в інтернеті, як люди це виробляють, і я думаю, цікаво б це спробувати. Але, слава Богу, знайшлись такі дівчата, яким було це дуже цікаво, і вони в мене замовили такі мапи.
Які наступні творчі плани на майбутнє? Що ще хочеться реалізувати з епоксидної смоли?
Ну, я б ще хотіла спробувати. Зараз я ще вже спробувала робити годинники, тож дуже цікаво, мені подобається. Але на майбутнє хотілося б ще заливати якісь великі столи. Може, таке щось дуже велике, цікаве. Але я не знаю, я розумію, що це в домашніх умовах це дуже тяжко. Це треба мати якусь майстерню. Я вважаю, можливо, на майбутнє колись я це спробую.
Удачі!
Дякую.
Удачі! І у вас будуть постійні клієнти.
Дякую, дякую вам.
Скажи, будь ласка, чи готуєш ти якісь українські страви в себе вдома для дітей? Чи подобаються їм ці страви?
Так, звичайно, в мене вдома немає якоїсь однієї кухні. Я готую якісь і арабські страви, і, звичайно, я роблю їм наші страви: борщ, вареники, драники. Може, вони не зовсім українські, але вони наші, звідти.
Пироги?
Пироги, звичайно, торти наші печу. Все таке, що в нас роблять, млинці з творогом, звичайні млинці, оладі. Звичайно, це все ми робимо. Всі мої діти і чоловік полюбляють цю страви.
Молодці! Це тобі вдається зберегти українську ідентичність у Йорданії.
Так, так.
Ім'я Ольга має скандинавське походження і означає «мудрая», «свята». Чи відповідає це значення твоєї особистості?
Ну, якось незручно так за себе казати. Ну, я думаю, хай судять люди. Не знаю, як на це питання відповісти. Я думаю, що в мене є своя мудрість, і з роками вона росте в мене.
За іншою версією, ім'я утворене від давнослов'янського «Вольга» – «чудодійна». Як на рахунок цього значення?
Звичайно, я чудодійна. Я творю чудеса своїми руками. Я роблю вироби, тому я вважаю, що я чудодійна.
Дуже добре. Дуже чудово мати таку чудодійну майстриню серед нас.
Дякую.
Добре, Олю, скажи, будь ласка, якими двома словами ти можеш себе описати сьогодні? Крім мудрої, крім чудодійної, якими ще двома словами ти можеш себе описати? Якою ти є сьогодні?
Сильна і смілива.
Дякую. Де ти будеш через 5 років?
Я б хотіла бути там, де буде моя сім'я, де будуть мої діти. Я б хотіла бути поруч з ними. А де це буде, я не можу відповісти. Може, це буде якась інша країна, може, це буде Йорданія. Побачимо. Час покаже.
Я приїду через 5 років і перевірю, що саме станеться, що реалізується, що зміниться. Через 5 років зустрінемося знову.
Я буду дуже рада зустрічі з вами.
Дякую, Олю, дякую за інтерв'ю. І на завершення майстрині від майстрині. Кожному з учасників проєкту я дарю оберіг. Це твоє ім'я закодоване у вишивку. Ольга. Для кожного імені свій код, своя вишивка. З іншого боку, неповторна. Неповторна Ольга. Надіюсь, для тебе це буде надійним оберегом.
Щиро вам дякую, пані Оксана. Так, я збережу цей подарунок від вас на спогади своїм дітям, онукам.
Далі не треба. <laughs> Правнукам і праправнукам.
Оксана, я також підготувала для вас подарунок на згаду від нашого інтерв'ю. Хай ці наші українські сережки вам нагадують про мене і завжди буде Україна в серці.
Дякую, Олю, дякую велике. Було дуже приємно з вами поспілкуватися і дякую за неповторний подарунок.
Вам дуже дякую за інтерв'ю, за дуже гарне спілкування з вами.
До наступних зустрічей! Як і обіцяла, на найактивніших підписників із Йорданії чекатимуть сюрпризи. Героїня протягом тижня після випуску читатиме ваші коментарі. Вибере той, який їй найбільше сподобається, і приготує для вас сюрприз. Так що коментуйте, пишіть, буде цікаво.